Слава Україні! З вами Віллі. Давно хотів підняти питання форми леза. Річ в тому, що, на мій погляд, класифікація, яку нам пропонує ножове суспільство, не досить чітка. Зараз поясню чому. Нам пропонують основні такі види форм, як drop point, там, clip point, Bowie, tanto. Але, на мій погляд, треба класифікувати ніж по двом критеріям. А саме, по формі ріжучої кромки і по формі обуху. Ось дивіться, перша колоночка – це класифікація по формі обуха. У нас іде сабельний тип, коли кінчик вище лінії обуха задраний. Потім іде так називаємий нормальний, коли у нас обух прямий. Drop point, плавна лінія як капля, drop. Clip point у нас під прямим, прямою лінією іде е, обух в, в, в кінчик. І Bowie таким от полукругом виходить на кінчик. І в той же час форма ріжучої кромки може бути наступна. Найбільш нам звична, так сказати, радіальна або класична. Потім танто, коли у нас тут чітко є вершина і є певний кут. Варнкліф, коли у нас ріжуча кромка пряма. Ну і таке от керамбітне лезо, коли у нас кінчик е, спускається вниз, має таке закруглення. Чому це важливо? А, тому що, наприклад, танто взяти теж, воно може бути будь-яким. Нам головне, що тут є вершина. Тут може бути обух, як у Боуї, може бути drop point, все що завгодно. Так же само візьмемо, наприклад, той же clip point. Ми можемо виконати його як радіальне і як танто. На мій погляд, слід відокремлювати саме форму ріжучої кромки і форму обуха. Це чисто суб'єктивна думка. Якщо ви зо мною згодні чи не згодні, то напишіть в коментарях, що ви думаєте по поводу цього. З вами був Віллі. До нових зустрічей. Слава Україні! Все буде добре!